Мої вітання усім. Це вже третя зустріч сьогодні проходить на тему відбудови України. І вона вже більш конкретна. Зокрема, говоримо на тему державні будівельні стандарти, так звані ДБН. Отже, сьогоднішню тему розкриватимуть Наталя Козловська, заступник міністра Мінрегіону, Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», Ірина Лагунова, старший проєктний менеджер Офісу підтримки реформ Мінрегіону, Тетяна Ломакіна, радник-уповноважений Президента України з питань безбар'єрності, Іван Юнаков, народний депутат України, архітектор, Дмитро Васильєв, CEO, співзасновник та головний архітектор компанії «Аrchimatika», Влад Голдаковський, архітектор, засновник Goldakovskiy Group Architects та модератор сьогоднішньої зустрічі.
Зараз концепт нововведень передбачає формування системи укриттів, у тому числі в форматі об'єктів подвійного призначення, на будь-яких об'єктах, у тому числі на об'єктах житла. Тому зараз, окрім закону, нами ще вносяться зміни в відповідні постанови, вносяться зміни в державні будівельні норми, які передбачають зміни форми існування цих укриттів, у тому числі як об'єктів подвійного призначення, як окремих приміщень, розташованих на поверхах і таке інше. Тобто нововведень наразі буде багато, тому ми хочемо до прийняття змін по державним будівельним нормам, по укриттям їх обговорити. Може, в когось будуть думки, або хтось захоче долучитися до цієї розробки.
Ми сьогодні говоримо про складні теми. Це технічне регулювання, яке включає не тільки державні будівельні норми, але й взагалі стандарти і певні процедури. Це така вузька дуже тема, але вона на сьогодні хвилює багатьох і замовників, і проєктувальників, і архітекторів, і нас з вами, звичайних громадян, тому що вона стосується дуже важливого питання – це безпекове питання. Яким чином зараз буде відбудовуватись Україна з врахуванням того, що вся система цивільного захисту повинна буде перероблена з врахуванням того, що в нас такий дикий сусід. І я вважаю, що 3 години сьогоднішнього спілкування – це якраз і крок до того, щоб для себе прояснити певні речі, по-друге, налагодити співпрацю з представниками влади.
На мій погляд, сьогоднішній захід має нам розказати про два принципові стратегії по розробці ДБНів. Це ДБН інклюзивність і ДБН по укриттям. Ми розуміємо, що зараз Україна знаходиться в стані війни, і, на жаль, війна – це завжди багато дуже жертв. І ми розуміємо, що після війни у нас буде дуже багато людей з порушеннями і людей з інвалідністю. І ми маємо зробити все, щоб ці люди повернулися з фронту чи звичайні громадяни, щоб вони відчували в нових містах себе комфортно. І це взагалі, мені здається, це наш обов'язок нашого всього цеху, і проектного, і будівного, і містобудівного, зробити всі умови для того, щоб ці люди відчували себе дуже рівно і комфортно.
Тема відбудови України сьогодні дуже важлива, тому що коли ми здобудемо перемогу, важливо, щоб кожний простір, публічний простір або приватний, який ми будемо створювати, щоб він був таким зручним для всіх, і для старших людей, і для маленьких дітей. І сьогодні ми будемо саме і обговорювати, що незважаючи на те, що відбувається зараз, на військове вторгнення, на те, що ми биємось за перемогу, ми також розбудовуємо і вже прийняли нові будівельні норми і стандарти.
Цікавий захід був завдяки тому, що були присутні представники влади, да, і там представники громадських організацій, і практикуючі архітектори, і вони мали змогу почути один одного, помінятися думками, що наразі відбувається, как би, і куди потрібно направляти ситуацію. Оце корисно, как би, це я вважаю, как би, цей обмін думок, він конструктивний.
Враховуючи той складний час, в якому ми зараз знаходимося, дуже важливі були підняті питання. Це і питання інклюзивності, і питання захисту нашого населення від тих загроз, які ми зараз бачимо, відбуваються. Дуже цікава була дискусія і з приводу інклюзивності, і з приводу цивільного захисту, і з тих підходів, які взагалі мають бути вироблені в нашій державі щодо нормування і щодо стандартизації цих вимог. Мені б хотілося відзначити активну позицію наших проєктувальників, наших забудовників, тому що вони дійсно це роблять на практиці, вони стикаються з цими проблемами, які існують, і їх думка важлива, тому що ми цю думку маємо враховувати в підготовці тих підзаконних і нормативних актів, які ми приймаємо. Тому я б вважала за корисне дуже проводити в подальшому такі зустрічі і обговорювати ці питання, особливо от Дмитро наприкінці сказав, що є питання, які потребують додаткових зустрічей, да, в тому числі щодо містобудівної документації і розвитку нормативної бази в цілому. Тому дякую вам всім за те, що організували цю зустріч і запросили нас на неї.
Вона була дуже насиченою, дуже інформативною. Це ми вже переходимо на новий такий професійний рівень таких зустрічей. Поступово від таких загальних рис попередніх наших зустрічей ми перейшли до конкретно вже обговорення професійних таких основ архітектурної професії. І тут було дуже багато різних цікавих пропозицій. І що саме цікаво, тут започатковуються якби нові співробітництва. Ось, наприклад, зараз вже формується робоча група, яка ось буде у співробітництві з владними структурами вже працювати над удосконаленням саме ось будівельних норм України. Ну, тобто ми говоримо вже про такий професійний рівень зустрічей. Ну, я впевнений, що, звичайно, на таких наших зустрічах ми дійсно будемо впливати на реформування нашої галузі.
Дивіться, на сьогоднішній день імплементація нових ДБНів в умовах військового часу, створення комфортного простору для проживання людей, вони дуже важливі. Але от на сьогоднішній дискусії було дуже цікаво у зв'язку з тим, що є питання практичного використання, да, і теоретичного бачення. І от в цьому є певна, скажімо, відірваність того, що прописано, і то, що безпосередньо виконується не тільки проєктантами, архітекторами, але й безпосередньо в подальшому кінцевими споживачами цього продукту. Да? Тобто, і тут потрібно знайти оцю, скажімо так, таку тонку паралель, цю золоту середину, де Оцей кінцевий споживач має бути почутий не тільки в рамках теорії, да, то есть, але й безпосередньо тих практичних заходів, які мають бути зроблені, не навантажуючи безпосередньо і не калькулюючи це у вартість квадратного метру, який потім же цей же кінцевий споживач має заплатити. Якби була ця, знаєте, золота пігулка, яка б вирішила всі питання, це було б круто. Але я вважаю, що саме дискусія з учасниками ось цього, назвемо, скажімо так, ринку, тобто це є, от, скажімо так, оцею сходинкою для успіху реалізації.
І ми сьогодні от з пані Наталією якраз обговорювали ці питання, і вона запропонувала долучитися до групи, яка буде створена і які от прописують ці зміни. Бо, на жаль, наші ДБН, які маються на сьогодні, вони йдуть ще з тих часів, коли був Радянський Союз, і вони на сьогоднішній день не актуальні. І тому дуже важливо, щоб зміни вони стосувалися сьогодення.
Интересно следующее, что все нормы ДБН, как бы государство пытается их регулировать, они так или иначе сводятся к вопросам качества проекта, да? И насколько эти нормы ужесточаются и в плане энергоэффективности и безопасности, это все приводит к удорожанию конечных проектов, и в конце концов это ложится на кошелек будущего покупателя. Неважно, кто это будет, государство или частный. Так вот, та технология, которую мы представляем, она как раз этот шпагат, ну, я надеюсь, решает. И у нас она доказана в цифрах, потому что префаб, и я как апологет префаб производства, говорю сейчас в сегодняшнем кризисном мире, префаб, вынесенное на производство, технологическое производство жилья, решает вот этот гандикап, сокращает между качеством и заложенными в проект требованиями.
Те, що ми наразі змінюємо, має свою історію, і вона, як правило, є похідною саме з того часу. Тому наше завдання зробити їх сучасними, універсальними, з застосуванням параметричних методів для того, щоб архітектор або проєктант мав можливість застосування різних механізмів про створення об'єктів. Тому Ось саме про це ми, ну, і намагаємося, у тому числі з шляхом обговорення цих двох ДБНів, і обговорити. Дивіться, у нас з виконавцями робіт взагалі немає проблем, тому що це тендер, це закупка, це робота і таке інше. Ми наразі бачимо проблему в тому, що ринок трохи інертний до обговорення тих пропозицій, які роблять розробники.
Влада інколи думає, що вона дуже просто і зрозуміло доносить інформацію, але не завжди ця інформація доходить до тих людей, з яким проблема комунікації між тими, хто є практиками і органами державної влади, вона завжди є. І мені здається, що дуже потрібно приділяти увагу тому, як інформація доноситься з органів влади до тих, хто працює з такими документами, і яким чином влада збирає зворотній зв'язок від тих, хто є справжніми практиками. І якраз такі події, як сьогодні, вони дають можливість налагоджувати оцей місточок взаємопорозуміння, обміну інформації там зверху до низу, знизу до верху. І чим більше буде таких подій, чим буде більше таких обговорень, інколи навіть гострих, але все одно це все буде в плюс і в позитив для того, щоб на практиці швидше вирішувались різні питання. А у нас дуже багато питань. У нас і компенсації за зруйноване житло, в нас і нові стандарти, які потрібно втілювати стосовно тієї ж енергоефективності, і питання екологізації. І, ну, тобто ми можемо продовжувати і продовжувати цей перелік. Треба дивитися на запит від практикуючих спеціалістів, що цікаво обговорити. І я думаю, що навіть якщо там кожну неділю ми будемо зустрічатися, таких тем буде вистачати і вистачати.
Мені здається, там любі проблеми в нормативній базі можна вирішити. Основна проблематика в тому, що у нас багато ДБНів, і не всі один з одному, скажімо так, колізують, колізія є. Тобто багато норм не сходяться з там, пожежних ДБ, наприклад, там, з якимось іншим. І мені здається, що, по-перше, ми маємо привести в порядок всі ці ДБНи, а по-друге, нарешті зробити параметричне проектування, щоб відходити взагалі від ДБНів, бо ДБН – це така радянська більша штука.
Я думаю, основні складнощі в тому, що є певне бажання створити красиво, є певне бажання створити зручно, але іноді ми забуваємо про важливі суспільні групи, які також мають мати доступ до всіх цих нових будівель і споруд. Тож сьогодні наші будівельні норми будуть розповідати і показувати для архітекторів і забудовників, як саме будувати правильно.
Я вважаю, що головна проблема – це відірваність від ДБНів, від реальності, від економічного життя, від економічних моделей суспільства. Оце головна проблема, їх потрібно наблизити і зв'язати. Ну, потрібно писати ДБНам з урахуванням тих практиків, да, тих практик, які використовуються зараз в будівництві, їх досліджувати, как би, і направляти всю цю машину в майбутнє. Да? Бо зараз ми більше оглядаємося в минуле, в радянський, как би, спадок, ніж керуємо її перспективу. Я ж на закладі пропонував міністерству зробити там як експертну раду, яка могла би, по-перше, ставити задачі для змін ДБНів, а по-друге, коригувати ці зміни і, скажімо так, передивлятися їх, да, і намагатися їх зблизити з практикою і реальністю.
Ну, мені здається, що я думаю, що дуже круто, що ми взяли ось таку планку професійну. Я думаю, що ми можемо брати, теж йти ось в цю сторону таких вузьких питань, тому що вони живі і вони ну, такі болючі для людей. Ми можемо говорити, наприклад, про фінансову сторону функціонування архітектурних практик в сучасних умовах. Можемо говорити про це. Ми можемо говорити про співробітництво, конкретне співробітництво між архітектурними студіями і державою. Так? Яким чином ті чи інші архітектурні практики потрапляють до державних замовлень, да? Яким чином потрапити до державних замовлень, тобто яким чином, і ця тема, я думаю, вона буде дуже цікава для архітектурного цеху. Так, і вона буде цікава саме і не тільки, до речі, для архітектурного цеху, вона буде цікава і для Підрядників, вона буде яким чином підряднику потрапити до державного замовлення? Ну, нормально, ви знаєте, це гостре питання, да? І воно створить 100%, що такий особливий драматизм зустрічі, але зустріч буде точно жива, і вона буде точно цікава. Тобто ось ці такі питання, знаєте, шкурні, вони завжди цікаві. Тому я думаю, що треба йти ось конкретні такі більш галузеві та більш вузькі вже зустрічі.
Сегодня мы видели, что у нас проблема серьезная в коммуникациях, потому что институты, ну, да, окей, клуб разговорный и так далее, это отлично, но это не институционально. А вот на уровне институционального понимания, как выстроить профессиональную коммуникацию, и тут вопрос не только же в интересах, конфликтах этих интересов, а в том, как наладить это даже не диалог, а работу. Но, во-первых, насколько она интересна и важна, было видно по острию дискуссии, потому что она практически была политическим ток-шоу. Да, ну это так. То есть у нас много политики сегодня было в обсуждении, у нас были оппоненты и так далее, да. Насколько это важно, но, безусловно, нужно понимать, что у всех, в принципе, одинаковые цели сейчас. Особенно сейчас, в это время, в момент відбудови. И понятно, что мы должны отстроить другую страну. У нас есть возможность, у нас и задача такая есть — создать города, дома, я не знаю, победы, которые должны стать символом другого качества жизни. И это если пафосно, а если предметно, то ну, то количество людей, которые сейчас живут в другой обстановке, мы должны создать условия для их возвращения. А возвращаться они должны в комфорте. И вопрос не просто отстраивания, а отстраивания, возвращения комфорта. И, собственно, почему мы называемся well-being? Да, об этом well-being, ну, перевод его благополучия, и, по сути, мы для себя задали глобальную цель возвращения благополучия. Да. И мы понимаем, что в мире вообще, не только в Украине, просто ситуация Украины усугубила общий кризис благополучия, который испытывает мир. И любые технологические вещи должны решать задачу, ну, возвращения благополучия сегодня.
Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступних випусків.